Так, друзі, ну що, розглянемо, якщо ви зробили оборот в 360 балів. Особистий оборот продажі. Так? Рахуємо 360 множимо на 40. Це ми вже знаємо, закупка по каталогу. Виходить 14 400 гривень. І ми віднімаємо 25% наш заробіток, виходимо на цифру 10 800. Отож, віднімаємо, і наш заробіток становить 3600 гривень. Це перший дохід, стаття доходу. Це вже цікавіша сума, правда? Далі рахуємо. На 360 балів у нас виходить 10 товарів зі знижкою 77%. Беремо середню, це 60 гривень, множимо на 10, виходить у нас 600 гривень. Це в закупці і продаємо по ціні каталогу, і у нас виходить 1328. Віднімаємо 600, наш заробіток на товарах по акції 77% становить 728 гривень. Це друга стаття доходу. Тепер третє. Скільки ж нам по маркетингу платить компанія? 360 множимо на наш коефіцієнт і множимо уже не на 4%, а на 6%, тому що з рівня 360 балів це вже 6% повертає нам компанія. І це виходить 500 гривень. Тобто у порівнянні із першим кроком, тут було у нас 112 гривень, зараз у нас 500 гривень. То у нас виходить 3600, 1300, ой, 728 і 500 гривень. Ітого наш дохід із 360 балів особистого обороту виходить 4 828 гривень. Як вам така сума? Це ми зробили розрахунок, якщо ви робите особистими продажами 360 балів на суму по каталогу 14 400. За нових консультантів, пам'ятаєте, новим консультантам ще пропонується подарунок в першому замовленні за 50 гривень і два стартових набори зі знижкою 55%. Тож для нових консультантів сума доходу буде 1000, так, новий консультант 4828 додати 1486. І це буде становити 6314 гривень. Як вам така сума з нуля, коли людина тільки заходить і в перший місяць на особистих продажах заробляє 6314? Ви запрошуєте людей в свою структуру, вони реєструються, користуються всіма програмами, акціями і подарунками. Дивіться, ми беремо особистий оборот 120 балів, тому що ми вже навчилися його робити, так, вже багато хто з вас його вже робив і визначили, скільки ми тут отримаємо. 120 балів особисті продажі. А нам потрібно 360, тому ми запрошуємо нових консультантів у свою структуру. Скільки нам їх потрібно? 240 балів зробити, так, за мінусом 120. В середньому ми беремо одне замовлення 35 балів. Чому? Тому що на 35 балів випадає новачку подарунок за 50 гривень і один продукт по програмі знижка 77%. 40 ділимо на 35, виходить 7 нових консультантів.
А тепер рахуємо наш дохід. За особисті продажі ви отримуєте, ми вже тут рахували, так, 1440 гривень. Це особисті продажі плюс подарунок зі знижкою 77%. Тож ми отримуємо дохід 1440 за особисті продажі за 120 балів. Так, за мінусом відсотка по маркетинг-плану, тому що ми його поки що не враховуємо, у нас буде інший відсоток. Тепер друга стаття, у нас 6% виплата по маркетинг-плану. 360 множимо на коефіцієнт наш 23,3 і множимо на 6%. І це у нас становить 500 гривень. Компанія вам повертає кешбеком ваш дохід на ваш рахунок. І того 1440 і 500 ми отримуємо чистими 1940 гривень. А тепер для нових консультантів. Новий консультант. Також візьмемо, що він робить 120 балів, і в нього ще є всі програми, стартові дві програми і подарунок аромат або кератинова серія за 50 гривень. Що він тут заробляє? На програмах 1374 і особисті продажі на 120 балах 1440. І відсоток по маркетинг-плану 500 гривень. Що у нас виходить? 3314 гривень.